Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's.
Я вітаю всіх на протистоянні Alser проти Земану Мелітополь. Другий поєдинок в рамках першої ліги чемпіонату 8 на 8 Земан Мелітополь. Дуже цікаво буде подивитися, що для нас підготувала команда, але ось вже навіть до початку поєдинку. Закидання небезпечне. Скидка. Дмитро Пашков, знайоме прізвище. Удар із дальньої відстані. Може бути зараз момент для удару. Скидка, м'яч під праву. Але занадто, занадто. Момент і... Друзі, стійка. Атака правим флангом. Закидання вперед. Ударна позиція. Пишков з лівої. Пишков! І добивання! М'яч у воротах, друзі. Відзначається першим голом в історії Даймонд Ліги у складі Земан Мелітополь. Евіаді Евіадаурі. Гарна гра від нього на добиванні. Зміг він. Пишков, точний пас від Пишкова, удари! М'яч у воротах! І що це, друзі? Який гол? Власне, хто забиває цей м'яч? Потрібно зараз точно дізнатись.
Шипение идет.
Корнер. І можна бити! Як не влучає зараз. Може бути контратака, ліве крило атаки вільне. Потрібно доставляти м'яча туди. Йде крос! Пишков! Не забиває Пишков опонентам. Склади команд, я нагадаю, Alser, четвертий номер Артур Бородушко. А ось який гол забивають в нас гості. І дуже швидко вони починають другий тайм зі швидкого м'яча. 0-3. Стає загальний рахунок у матчі.
Ось і швидкий початок. Арам Казарян, 18-й Павло Калядін, 23-й Сергій Мельниченко, 8-й Іван Пастушенко, 19-й Дмитро Пишков. Кидання у центральну зону штрафного майданчика. Удар із дальньої відстані! І, друзі, забивають Alser. І один м'яч відставання вдається відквитати їм. Чудовий удар. Фланг зміщується м'яч, розіграли із центру поля Земан. Простріл на місці голкіпер. Насправді Васкес один із впливових гравців у Реалі, що, до речі, пишіть в коментарях, що думаєте стосовно результатів поєдинків.
Чудово гра.
У Даймонд Лізі також дуже багато матчів і у світовому футболі, але зараз може забивати Земан. Дуже прийматиме Реал Мадрид, Вільяреал завітає в гості до Бетісу, а Атлетік розіграє 3 очки з Райо Вальєкано. Ще один фол. Навіть жовтою карткою також. І можна забивати! Голкіпер перед собою добивання! Ні, немає взяття воріт. Як же давити?
Було близько.
І зараз без сумніву можу сказати, що саме вони володіють ініціативою. Знову момент. І знову голкіпер. Браво, Власенко. Чудова гра на стрічці від першого номера зелених. Жовта картка. За цей фол також показана вона гравцю Алсеру. Входить у штрафний майданчик, простріл! Дуже чудовий індивідуальний прохід у виконанні. І розвивають вже свою атаку. Удар з дальньої відстані. Браво, Власенко! Чудова гра гостей.
Колектив знову.
Контратака. Непогана є підтримка на правому фланзі. Крос. Не наважився тут голкіпер забирати в руки. Вибив просто підопічним Алсеру.
Під однією.
Підтримка на правому фланзі. Доходить м'яч до партнера і пенальті. Пенальті призначає арбітр. Хоча епізод був достатньо спірним. Удвох йшли відбір. Підопічні Земану був, тож лунає свисток. Удар поперечина! Як не забиває в цьому епізоді гравець. Чудова стіночка. Пишков обігрався із партнером. Простріл! І не дістає до нього Олександр Ілляшенко.
Удар і на місці голкіпер. Закінчення матчу. І опоненти. Момент! І не зміг тут просто впоратися із сонячними зайчиками. Голкіпер команди і зрештою Ілляшенко забиває, скоріше за все, вирішальний м'яч у нашому матчі. Рахунок стає 1-4. Alser зустрінеться у наступному турі проти ФК Поль. Не змогли Пишков! Що робить Пишков? Бере на себе гру, Пишков входить у штрафний майданчик, іде на нього подача, але надійно грає. Можливо, буде ще один момент. Удар з дальньої відстані тягне голкіпер. Удар з дальньої відстані відбиває голкіпер. Добивання! Власенко, що він робить? Все ж таки пробивають Власенка, хоча не одразу було зрозуміло, що все ж таки м'яч опинився у воротах, але це так, 2-4. Рахунок стає на останніх секундах матчу. Земан. А ось тут помилка і помилка від захисника, яка цілком тягне на жовту картку. Так, абсолютно заслуговано. І у цьому епізоді отримує Іван Пастушенко. І все, друзі, на цьому у нас вже лунає фінальний свисток. Тож підсумковий рахунок 2-4.